Доброго дня, шановне панство, тут отримав відповідь. <clears throat> Тепер буде дуже цікаво, як у справі е, в Жмеринському районному суді по газу. Як буде суддя юзати е, з приводу е, того, що йому доведеться е, долу- залучати третю сторону Кабінет міністрів України, Н К Р Е К П, е, уповноваженого з прав людини, а також відділ соцзахисту. І ще й, мабуть, доведеться бабки за постачання газу стягувати на рахунок держави. <clears throat> Тому що е, облгазбути, вони взяли за моду, якби, ну, не по- ухилятись від відповіді, е, чи є в них обладнання, чи нема. І якого числа місяця року було приєднано людей до е, типових договорів постачання природного газу і, і застосування цих договорів у зворотній дії в часі. Все просто. Просто влупив запит по бюджетним коштам. І ось вам відповідь. Це підтвердження державою, що держава акцептувала без вашого відома, особливо це, ну, це саме через пільги, цей типовий договір, що було застосовано його зворотню дію в часі, зворотню дію в часі, до набуття чинності постановами Н К Р Е К П, якими було затверджено типовий договір розподілу постачання природного газу. <laughs> Тут зараз буде справа дуже цікава. Як дивіться, ось, о, просто відповідь, ось сама відповідь. <clears throat> Так. На виконання резолюції першого заступника бла-бла-бла. В общем, щодо з приводу ВІННИЦЯГАЗ ЗБУТ. Громадянці Ірині Миколаївні Дунайчук. Ну, це моя довіритель, я вони не іду представником. Там я йду, Сережа Філіпенко, Влад Акулов, Едуард Комар, ми залучені представниками. І ось дивіться, е, суть запиту була така. Е, Надати належним чином завірену інформацію щодо сплати коштів, бюджетних коштів у вигляді пільг чи субсидій на рахунки облгаззбута за надання послуги постачання з природного газу у період часу із першого сьомого п'ятнадцятого року по перше дванадцяте по перше дванадцяте дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, а там уже далі йшло по інших роках. Але саме було виділено цей проміжок часу. Тепер звертаємо увагу. Відповідь. Це просто прямо підтвердження державою. В ході опрацювання запиту з'ясовано, <clears throat> що за вищезазначеною адресою субсидію для відшкодування витрат на оплату комунальних послуг отримувала мати Прохорчук е, Ірини Миколаївни, е, Позняк Галина Миколаївна. Але, ось дивіться, з першого дев'ятого п'ятнадцятого року по тридцять перше п'яте двадцятого, ось е, звіряємо дати. З першого десятого п'ятнадцятого року по тридцяте дев'яте п'ятнадцятого року їй була надана субсидія сто двадцять п'ять гривень шістдесят копійок. З першого десятого, ось о, дві тисячі п'ятнадцятого року, ну це вже по шістнадцятий рік іде. Тобто, саме головне ось ця дата. Ось бачите?
За е, вересень місяць п'ятнадцятого року е, пані Галині було нараховано субсидію сто двадцять п'ять гривень, і вона була перерахована на кошти Вінниця обл... Вінниця Газзбута. Постанова, якою було затверджено договір постачання, була тільки тридцятого нуль дев'ятого прийнята ен ка ер ка пе. І тільки з моменту її публікації першого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року і пані Галина, і моя довіритель, вони дізналися про її існування взагалі. І про те, що є взагалі такий договір постачання, вони не чули, про навіть зміст його не чули. А що це значить? Що було, було застосовано, це підтвердження, зворотню дію в часі типового договору постачання природного газу. І тут як не крути, як би там Вінниця облгазбут хотів, газбут, хотіли б, не хотіли відповісти. Шановні, ми просто зайшли через бюджетні гроші. А щоб не дали відповідь на бюджетні гроші, до речі, цю відповідь довелося через Кабмін і через обласну військову адміністрацію запит посилати, тому що декілька запитів безпосередньо на ві-, на управління соцзахисту посилав їм до лампочки. Ну, протягом півтора місяця не реагували. Ну, там зараз накрутимо їм хвоста, будуть, ну, вже реально, по сто сімдесят перший кримінал поліція, нас поліція вносить аж бігом в Є Р Д Р, навіть без ухвали слідчого суддя, перевірено. Ось чому, шановні, голова Жмеринської е, міської адміністрації хутенько втік по, по стану здоров'я, втік зі своєї посади. Бо зрозумів, що гірчицею жопу ми йому намазали. Ну, це так, утріруємо, конституційну, конституційну гірчицю йому жопу вже намазали. Відповідати доведеться. І от просто таким чином, таким чином, за один проміжок з місяць, все, ось перше нуль дев'яте п'ятнадцятого, тридцяте нуль дев'яте п'ятнадцятого, все. За один місяць було вже доведено, що про, у вересні місяці вже застосовувалась зворотня дія в часі нормативно-правового акту. Тепер читаємо. Стаття п'ятдесят восьма Конституції, що у нас каже? Закони, інші нормативно-правові акти, які не доведені у встановленому закону порядку, е, зараз я навіть, воно не є нечинними. Це буде дуже, тому що я ж кажу, зараз ми гвіздочок заб'ємо такий капітальний. О, зараз, шановні, заждіть так. Де наша Конституція, яка б вона не була прийнята, не прийнята, введена в дію, не введена в дію, але примусимо їх виконувати. Так, а, ну зараз інтернет не підключу. В общем, п'ятдесят восьма стаття Конституції України, по-перше, п'ятдесят восьма, п'ятдесят сьома, закони не, може, е, не мають зворотньої дії в часі, крім обставин, які пом'якшують чи звільняють від покарання, вибачте, але у нас не йдеться про покарання, чи зм'якшення, чи звільнення, у нас справа цивільна, поэтому тут уже не прокатить. Е, відповідно до п'ятдесят сьомої статті, якщо я не помиляюсь, частини третьої Конституції України, Закони, нормативно-правові акти, які не доведені до відома населення у встановленому порядку, не має, ну, скажімо так, не мають юридичної сили, вони можуть регулювати відносини. Отже, станом на вересень, жовтень місяць, постанова ен ка ер е ка пе дві тисячі п'ятсот від тридцятого нуль дев'ятого п'ятнадцятого року, вона не була доведена у встановленому законом порядку, так як її доведення відбулось виключно першого дванадцятого п'ятнадцятого року після опублікування в офіційних ЗМІ. А відтак вона є нечинною, на підставі нечинної постанови було, е, вірніше, було застосовано е, нормативно-правовий акт, який не набрав чинності, не набрав чинності, не міг регулювати питання е, між е, споживачем і постачальником, абсолютно не міг регулювати. Тобто було застосовано умови, що правильно, договору не доведено до відома населення і постанови. А це відповідно до двісті тридцятої статті Цивільного кодексу. По-перше, це обман, чистіший обман, тому що е, от якщо ви м, звернули увагу, а, в обман і втягнення цивільно-правові відносини. Якщо ви звернули увагу, от просто ви відкриваєте монітор і забуваєте типовий договір постачання або розподілу природного газу, там зразу пункт один два розписано, що цей договір відповідно там, ну, приймався з урахуванням статей шістсот тридцять три, шістсот тридцять чотири, тридцять, сорок один і сорок два Цивільного кодексу. Тобто це є з договором приєднання. І саме по шістсот тридцять четвертій статті, по-моєму, чи шістсот сорок першій, якщо я не помиляюсь, там підставами для розірвання договору є те, що сторона не могла б, не могла знати, наприклад, ну, я просто, просто говорю, сторона не могла знати умови цього договору, тому що він був застосований раніше, ніж був опублікований. Сторона не могла ні подати ні заперечення цього договору, на умови цього договору, не відмовитися від цього договору, тому що він був акцептований до того, як сторона дізналась взагалі про його існування, про існування змісту його, тексту його. І це вже є підставою перше для, це сама головна підстава, визнання договору недійсним, недійсним. Друге, це підстава для визнання судом незаконності отриманих постачальником особистих даних громадян, а це І Н Н, і адреса і так далі, тому подібне, рік народження і так далі, тому подібне. Тому що ці дані було викор-, отримано незаконно на підставі нормативно-правових актів, які не були встановленому закону порядку доведені до відома населення. Отже, на підставі нечинних нормативно-правових актів, це незаконне заволодіння особистими даними громадян України, а це вже тридцять, якщо я не помиляюсь, по-моєму, по тридцять другій статті він не відповідає, цей договір тридцять другій статті Конституції України, він не відповідає тридцять, е, не відповідає п'ятдесят сьомій, п'ятдесят восьмій статті Конституції України. І крім цього будемо її виводити, бо зараз іде е, відступ від зобов'язань за сорок першою, сорок шостою статтею е, Конституції України, ну сорок шоста це там, по-моєму, сорок шоста з приводу захисту справ споживачів. Тому будемо виводити на невідповідність до частини першої статті дев'ятої Конституції України, саме на невідповідність до міжнародних договорів України в сфері захисту прав споживачів. Тобто так от просто вшурували через бюджетні кошти, підтвердження отримане, підтвердження, притом, по суті, отримано органом державної влади, він надав свої відповіді, підтвердження, що було застосовано зворотню дію в часі нормативно-правового акту. Отже, було насильницьки приєднано до умов, людина попала, по суті, в економічне рабство, в економічну залежність, тому що все, вона не могла не розторгнути нічого договір, бо він вже був акцептований шляхом надсилання квитанції. А тут, шановні, вже буде дуже цікавий момент. От що я саме казав, ми будемо тепер, е, е, річ у тому, що дивіться, усі облгазбути засновані облгазами. Керівництво облгазами здійснював фінансово-господарський департамент Кабміну. А тепер уявіть, залучаємо, вже буде готуватися сьогодні, ну, протягом декількох днів на основі цієї відповіді. Залучення перше Кабінету міністрів України на стороні позивача за зустрічним позовом. Це на нашій стороні. І мені буде дуже цікаво, а як буде, по-перше, суд петлять? Як буде суддя петлять? Суддя отак, мабуть, почухає, пода, ну його нафіг. Як він буде петлять, розумієте? Якщо він не приєднається третьою особою, суддя, так ви зацікавлені на те, щоб кошти пішли на користь облгазбутів, які належать Фірташу, а Фірташ громадянин Росії, тобто таким чином через нього, через там ряд банків ці кошти підуть на виготовлення російських ракет, так доведеться і це навіть вписувати, це буде вписано. <laughs> Судді отак почухає репу, перш ніж не відмовить. По-друге, дуже буде цікаво, а як буде реакція Кабінету міністрів України? А як же ви, ребята, здійснювали е, керівництво облгазами, якщо облгази є стовідсотковими засновниками, керівниками облгазбутів? І отак от ми почнемо з'ясувати. А як же вони проти свого дітища почнуть йорзать проти облгазбутів? Це ж їх дітище. Це схема Петі Порошенка, Петі, Фірташа. На той час ще Сеня Кролик був, ублюдок цей, прем'єр-міністром. Потім Турчинову, потім уже те саме, потім Грося. Отак от ми і з'ясовуємо, а як так? І буде дуже цікаво подивитися, а як же ж вони будуть <clears throat> по бюджетних коштах? Як? От як буде питання? І до Кабміна буде питання, Кабмін, я щось не поняв. Ми будемо фінансувати російських терористів, окупантів, оцими грошима, а може їх треба повернути, тому що він з п'ятнадцятого року е, через оці схеми, налагоджені Порошенком. Чому Порошенком, я вам кажу зразу, шановні, по-перше, <clears throat> угоду про асоціацію з Є С протягував Петя, е, підписував Петя закон. По-друге, по цій угоді саме у нас було повне відокремлення цього ринку від розподілу, транспортування, постачання природного газу. Крім того, Петруха у нас, що б там не писали, але він є три гілки влади і він найвища посадова особа на, у виконавчій гілці влади. Йому підпорядковується Кабмін. Він президент, це найвища, виконав, найвища посадова особа виконавчій гілки влади. Він не міг не знати цю діяльність Кабміна, <laughs> він не міг не приймати в ній участь, розумієте? Це ж його всі дітища. І от, ну це просто так, этот самий, так відволікувся, який Петя у нас патріот, хрену в лапках. Вірніше, патріот в лапках, хренов не в лапках. І от просто будемо дивитися, як буде суддя йорзати в цій справі, і як буде йорзати Кабінет міністрів України. А як же ж так, ви не додивилися? Як це так не додивилися? А потім будуть іще клопотання, шановні. Е-е, клопотання будуть по, дві, по цивільному кодексу, а їх буде пачка. І внести, винести окрему ухвалу, зобов'язати внести відомості в ЄРДР по триста п'ятдесят п'ятій, втягнення в цивільно-правові відносини по відношенню до управління цих всіх, які перераховували соцзахисту, які гроші перераховували. Нас це не повинно хвилювати. Знали вони, не знали. Ніхто не зобов'язаний виконувати злочинний наказ чи розпорядження. Далі. А буде також і по приводу облгазбутів будуть окремі ухвали. А ну-ка внести по триста шістдесят четвертій першій зловживання службовим становищем посадовою особою юридичної особи приватного права. А це приватне обвинувачення со старту визнається потерпілим. Шановні, це буде справа або просто скажуть, що да ну його нахрен, ідіть ви в сраку, шановні газовики, зі своїми долгами, нічого не будемо задовільняти. Або справа буде дуже цікава і клопотань буде просто горе. Воно все буде у прямих ефірах, повністю все те саме. Ну і таким чином, чому ще саме серед бюджетних грошей, шановні, тому що все ж таки хочемо ініціювати, стягувати не тільки в подвійному розмірі кошти громадян України як обман, а хочемо також, хочу сам продавити клопотання, щоб на користь держави оці всі бюджетні кошти, уявіть, з п'ятнадцятого року, хай би які б там суми не були, да, нехай там вони будуть п'ять там, чи десять тисяч, да, але щоб з, бюджет, з облгазбута з п'ятнадцятого року повернули кошти до бюджету, до бюджету, сплачені у вигляді пільг, субсидій за постачання природного газу у подвійному розмірі. Я думаю, нехай це буде навіть двадцять тисяч, хай це буде тридцять тисяч чи п'ятдесят, да, там двадцять тисяч людина накопила за п'ять років, в подвійному розмірі це сорок тисяч. Я думаю, сорок тисяч паралельно стягнути на користь державі, В подвійному розмірі. Нам це аж ніяк не зашкодить. Правильно, хай лучше це сорок тисяч підуть на виготовлення лишнього цинку патронів, на виготовлення якогось снарядика. Ми зараз якраз там хлопці з арти передадуть вітаннячко снарядиком отак е, упирям. Я думаю, це нам не зашкодить. От якраз таким чином, до речі, ці клопотання будуть публікуватися, ну, щоб ви звернули увагу, в кого там субсидії, пільги, щоб могли повністю повертати кошти і собі в подвійному розмірі, і на користь держави. Я думаю, зараз це буде доволі таке непогане поповнення до бюджету. До бюджету. Нехай це там одна справа п'ятдесят тисяч, та, та, та справа п'ятдесят тисяч. Дивись, таки на танк нашкрябаємо. Правильно? Правильно. Тому я ж кажу, подивимось, як судді будуть себе вести. Але я ж кажу, що просто, якщо пільгова категорія населення, це ще, ще раз повторюся, це набагато е- простіше. По бюджетним коштам інформація не може бути обмежена, розумієте? І тут, іди сюди, мой сладкий сахар. А з приводу труб, це взагалі буде дуже цікаво подивитися, як вони йозають, як вони могли газ переносити. Вдихати, а потім пердіть коло колонки, чи як, бо труб у них нема. Ми їх шукаємо вже третій рік і так і не можемо знайти.